Всім привітики! І сьогодні ми малюємо милі малюночки з Pinterest. Ось і перший. Намалюємо ось такого котика. Дивіться, поки що в мене ось так от виходить. Дивіться, ось так от виходить. Ось такий котик вийшов. Наступний ось такий котик. Він дуже милий. Ось такий от котик вийшов. Далі ми будемо малювати ось цього дельфінчика. Ось так от в мене вийшло. Ось далі ми будемо малювати ось такого зайчика гарного. Ось такий зайчик у мене вийшов. І на черзі у нас ось такий котик. Ось такий ось котик. Також напишіть, чи сподобалось вам це відео і як вам така ідея знімати про малюночки. Також пишіть ідеї в коментарях, що намалювати наступного разу. Всім па-па!